Доброго дня, діти! Ми з вами добре знайомі з бурим лісовим ведмедем. Але ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, рибу легко упіймати, а барлігу він не має, в сплячку теж не залягає. Дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. А ще білий ведмідь, так як і бурий, має маленьких діточок, ведмежат. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо біле ведмежатко і одягнемо його в шарфик, щоб він не замерз. Білого ведмедика ми будемо малювати на папері темно-синього кольору, щоб його було добре видно. Беремо білу фарбу і пензлик. Нам треба намалювати білою фарбою і пензликом контури нашого ведмедика. Тобто малюємо голову, отакий кружечок, а потім малюємо тулуб. Просто проводимо ось такі дві лінії до кінця аркуша вниз. Тепер нам потрібно взяти шматочок губки для миття посуду, але взяти таким чином, щоб ось цей цупкий верх губочки був у нас вгорі, ми його бачили, а за м'яку частину взятися пальчиками. І тепер треба вмочити у фарбу ось цей шматочок губочки і будемо робити притискання. Ось таким чином спочатку зафарбовуємо середину круга, потім виходимо трошечки за, набираємо іще фарби і так само притискаючи, виходимо за контури нашого кружечка, щоб зробити нашого ведмедика пухнастим.
Гляньте, голова вже готова. Тепер додаємо ще фарби. Робимо вушка. Ось таким чином, роблячи відтиски. Вушка теж готові. Тепер набираємо фарбу і робимо тулуб ведмедика. Спочатку всередині. Додавайте фарби стільки, скільки потрібно. І робимо так само, виходячи за контур пухнастого ведмедика. Притримуйте роботу другою рукою, щоб вона не сковзалась по столу, і щоб робота була охайна, малюночок був охайний. Тепер треба почекати, коли фарба висохне. Ось, діти, ми з вами трохи почекали, біла фарба у нас висохла. Тепер можна домалювати ведмедику очі, носик і зробити йому теплий шарфик, щоб він не змерз. Очі і носик можна намалювати маркером або фломастером, але я хочу взяти чорну фарбу і намалювати чорною фарбою. Ось так робимо одне око, друге і носик. Можна ще ведмедику зробити і ротик, якщо захочеться. Ось так. Ось він у нас вже і посміхається. І намалювати шарфик. Я візьму зелену фарбу і намалюю ось таким чином смужечку, там, де голова поєднується у нас із тулубом. І внизу іще дві смужки, це буде шарфик. Тепер наш ведмедик не замерзне. Якщо ви захочете, можна ще білою фарбою і ватяною паличкою намалювати сніжок. Ось такі крапочки по всьому аркушу паперу. Подивіться, який гарний ведмедик у нас вийшов. У нього є шарфик, щоб він не замерз, йде сніжок. Дуже гарна робота. Спробуйте і ви намалювати такого ж ведмедика.